Шановні українці, коли в будинок входить рік молодий, а старий іде вдалину, сніжинку тендітну сховай в долоню, бажання загадай. Дивись з надією в нічну синь, неміцно долоню стискай. І все, про що мріялося, проси, загадуй і бажай. І новий рік, що ось-ось настане, виконає вмить мрію твою. Якщо сніжинка не розтане, у твоїй долоні не розтане, поки годинник 12 б'є. Поки годинник 12 б'є. Коли в будинок входить рік молодий, а старий іде геть, дано здійсниться мрії будь-якій, така вже ця ніч. Затихне все і завмре навколо напередодні нових днів, і обернеться сніжинка раптом жар птахом в руці твоїй. І новий рік, що ось-ось настане, виконає вмить мрію твою. Якщо сніжинка не розтане, у твоїй долоні не розтане. Поки годинник 12 б'є, поки годинник 12 б'є, поки годинник 12 б'є, поки годинник 12 б'є. І ще. Замість горілки пийте сік, замість цигарки слухай рок. І буде все в тебе ок. Щиро ваш поздравлятор Артем Стельмашов.
Пока часы 12 бьют.